Знімаю це відео у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Трускавець. І в цьому відео я вам розповім про санаторій Аркада і, точніше, якщо бути, про мій особистий досвід перебування і проживання у цьому санаторії. Я в цьому санаторії насправді вже вдруге, і зараз також в ньому живу, але вирішила розповісти вам про нього більш детальніше, так би мовити, від себе. Що ми можемо про цей санаторій знати? На сайті бачимо рік побудови дев'яносто п'ятий, капітальний ремонт був проведений у дві тисячі дванадцятому, кількість корпусів, кількість номерів, перелік номерів, весь номерний фонд є. Ціни на путівку на добу включають проживання, лікування і трьохразове харчування. До речі, ціни вказані актуальні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Путівка реалізується на п'ять днів та більше. Тут можемо бачити інформацію про інфраструктуру, про лікування, тобто перелік лікувальних послуг. До речі, база лікувальна дуже велика в цьому санаторії. Ну і фотографії самого санаторію всередині, як в їдальні, фото із, е, кімнат масажних, процедурних і з кімнат проживання. Таке ми можемо бачити на сайті і продовжуємо прямувати до санаторію. Чому особисто я вирішила зняти це відео? Тому що свого часу, коли обирала санаторій для перебування, я жодного подібного відео від людини, яка проживала саме в Аркаді, я не знайшла. Тому вирішила зняти для вас, особливо для тих людей, хто хоче, збирається їхати в Трускавець і розглядає Аркаду як місце, де можна зупинитися. Першим плюсом цього санаторію є його місце розташування. Аркада знаходиться дуже близько біля залізничного вокзалу, буквально одна хвилина пішки. Вам не доведеться брати таксі або добиратися транспортом, тому що пішки ви дуже швидко дістанетесь до санаторію. А якщо ви тривожитеся чи хвилюєтеся, що біля залізничного вокзалу буде шумно, то я вам хочу сказати з впевненістю, що тут не так багато потягів, які приходять в Трускавець, і тут насправді жодного шуму від залізниці не чутно до Аркади. І от ми майже вже на місці. Зліва у нас Аркада, а навпроти Аркади також санаторій, ще один Арніка. Спілкувалася з людьми, які там проживають. Доволі непоганий санаторій, але особисто про нього нічого сказати не можу, тому що я там не була.
А в мене чесний відгук і відгук мого особистого перебування. І от ми вже підійшли до Аркади. Можемо побачити одразу при вході також інформацію про санаторій, лікувальні процедури, які є у цьому санаторії, також інформацію, контактні номери. До речі, по цим номерам можна дізнатися також інформацію, можна забронювати путівку, забронювати номер для проживання. Тут написані всі обстеження, всі послуги, які цей санаторій пропонує. Територія досить охайна, доглянута і є місця для відпочинку. На рецепції нас зустріла привітна адміністраторка і поселила до кімнати, до номеру. До речі, огляд номеру, в якому ми проживали, я покажу вам в кінці цього відео. Тут багато є різних процедур лікувальних. Лікувальний корпус знаходиться окремо, це окремий поверх, але він знаходиться в приміщенні санаторію, не потрібно нікуди йти. Фіточаї, ванни, пінні коктейлі, соляна кімната. З процедур дуже багато, але мінусом, я вважаю, для мене є те, що лікарка не надто активно пропонувала процедури. Так як я сказала, що я вже в цьому санаторії була, в мене були минулого разу там такі і такі процедури, вона знову ж їх призначила. Нічого, нічого такого нового мені не було запропоновано. І це я вважаю таким мінусом, недоліком. Ну, звісно, це такий не зовсім суттєвий недолік, але для мене це не дуже ок. Соляна кімната, де можна також відпочити, трішечки порелаксувати, подихати солоним повітрям. Кухня. Мене здивувала приємно кухня цього разу. Якість покращилася, перелік страв став більшим, є можливість обирати страви на вибір: сніданок, обід і вечерю. Все смачно, все дуже чудово, дівчатка привітні. І огляд номеру. Як і обіцяла, це двохмісний стандарт. Одразу зайшовши до номеру, ми потрапляємо в коридорчик, де знаходиться шафа, де можна повісити одяг. Ну і всередину також можна одяг повісити, речі скласти, така шафа.
Є два одномісних ліжка, тумбочки. Ну, трошки ми вже тут речей своїх порозкладали. Є телевізор, є холодильник, є чайник, є столик, є посуд додатковий, є багато місця для того, щоб поскладати свої речі. Тому скільки б речей ви не привезли, їх є де вмістити, є де поскладати. Є балкончик невеличкий, чудовий вигляд із балкончику, де можна подихати свіжим повітрям і помилуватися краєвидом. Власного бювету у Аркаді немає, але до центрального бювету буквально там не зовсім так далеко і пройтися пішки. От, тому це також я не вважаю недоліком. Так, санвузол, ванна кімната, тут душова кабіна у нас, раковина, дзеркало, тобто все як має бути. Хочу сказати, що дуже чисто. Чисто в номері, чисто в коридорах, чисто на території. Тут прибирають щодня, в номері прибирання щоденне, тому стосовно чистоти найвищий бал. Ну, а це наш вигляд із вікна. Дуже гарно насправді. Тому, не дивлячись на певні нюанси, на певні недоліки, якщо ви шукаєте відпочинок не за всі гроші світу, із трьохразовим харчуванням, із лікувальною великою базою, із можливістю відпочити, тому що тут ще пропонується багато екскурсій на вибір, можна поїхати в будь-яку точку Західної України, то рекомендую обрати Аркаду. Ставте лайк та підписуйтесь, якщо було корисно.